Вибратися з нічого дивитися всього за один фільм? Ідете на Вікіпедію, вибираєте англомовну версію 250 фільмів за версією IMDb і перебираєте. Важливо потрапити в настрій. Хочеться комедій, ідіть дивіться щось комедійне. Хочеться пригод туди, хочеться жахів туди. Тобто, якщо ви на жорстких мінусах і там в коло депресії, не йдіть дивіться «Американська історія X» або «Список Шиндлера». Якщо ж ви хочете пригод, вам точно не підійде, наприклад, «Дьяволиця». Бо, ну, такий, це трошки неонуарний фільм або ще нуарний просто. Якщо ж вам хочеться якихось комедій, то теж залежить, там широка градація і фільтр, чи то це більш колосортирний тупий, чи, тупий та ще тупіший, або це щось абсурдне типу Леслі Нільсона, або щось, скажімо, більш молодіжне, як мешап з «Дуже страшне кіно». Вибирайте і просто йдіть по списку. Передивитесь 80% цього списку, вже сформулюєте свій смак і забийте на всякі сучасні речі. Об'єктивно, вам не потрібні релізи останніх 3 років. Годуйте себе класикою. Ви працюєте прекрасний багаж на надивленість. Рекомендую.